Друзі, вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Дякую, що ви з нами. І дякую З С У, що бережуть нас, і ми можемо з вами, маємо таку можливість спілкуватися з гостями, з цікавими гостями, які приходять до нашої студії. Ось сьогодні з нами ректор Одеського державного університету внутрішніх справ Дмитро Швець. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час на нас. Розумію, що ми з вами декілька вже разів спілкувалися за цей рік, коли ви з-, очолюєте Одеський державний університет внутрішніх справ. Розуміємо, що працює університет, виходять нові курсанти, виходять нові студенти, набираєте нових курсантів та студентів. От зараз з'явилась можливість навчатися ще й за новою спеціальністю. Психологи з'являться, поліцейські психологи, будь то не поліцейські. А взагалі-то звідки взялося бажання навчати ще і психологів?
Е, Сьогодні дуже важливо говорити про те, що ми організовуємо і проводимо саме очне навчання в нашому університеті.
Угу.
І в умовах сьогодення, в умовах тих викликів, які, з якими ми всі стикаємося, ми бачимо і розуміємо, що треба розширювати наші можливості. І в цій частині в університеті з'явилася нова спеціальність, яка називається психологія, де ми можемо знову ж таки здійснювати підготовку як на освітньо-кваліфікаційному рівні бакалавр, так і на освітньо-кваліфікаційному рівні магістр.
Угу.
Сьогодні ми виходимо на таку фінішну пряму, яка стосується організації проведення саме вступної кампанії двадцять двадцять три, де всі можливості в університеті є.
Угу.
І, користуючись нагодою, я хотів би запросити всіх бажаючих, хто хоче отримати сьогодні якісну освіту, вступати до Одеського державного університету внутрішніх справ, отримувати знання, якісні знання, отримати диплом, ну і в подальшому професійно виконувати ті обов'язки, які стосуються, ну, в цілому сфери правоохоронної, я так скажу. Тому що специфіка підготовки в нашому закладі, звичайно, направлена саме на підготовку поліцейських, але можливість навчатися за різними спеціальностями, як право, як правоохоронна діяльність, як системний аналіз, в тому числі сьогодні, з сьогоднішнього року, знову ж таки, психологія дає можливість працювати нашим випускникам дуже в багатьох сферах.
Угу. Да.
В правоохоронній сфері, в судовій, в адвокатурі, в інших тих структурних підрозділах, які сьогодні забезпечують безпекову складову в нашій державі.
Угу.
Якщо говорити про окремо про спеціальність психологія, то виникла ця ідея в умовах сьогодення, в умовах тих викликів.
Угу.
Ми е, стикаємося і бачимо ті е, трагічні, на жаль, наслідки, які є е, за результатами і обстрілів, за результатами, знову ж таки, тих трагічних подій, які відбуваються на фронті, коли ми бачимо повернення тих військовослужбовців, коли ми спілкуємося з внутрішньо переміщеними особами, і нас це націлило саме на необхідність підготовки фахівців, які працювали з такою категорією осіб.
Да. Угу.
Звичайно, сьогодні ми повинні єднатися, ми повинні акумулюватися і надавати ту допомогу, яку потребують наші громадяни, військовослужбовці, правоохоронці і багато-багато тих інших осіб, які постраждали внаслідок військової агресії.
Угу.
Враховуючи це, ми вирішили, що необхідно готувати таких фахівців. І, користуючись нагодою, я хотів би запросити всіх, в тому числі долучатися, в тому числі вступати і отримувати якісну освіту саме з психології.
Тобто зараз у вас з'являться ще й і на наших вулицях з'являться поліцейські психологи, які будуть вміти не тільки оказувати там першу домедичну допомогу, зможуть арештувати когось, ну і так далі, і так далі, і так далі. Суто, псих... суто поліцейські якісь дії, плюс до цього вони зможуть допомагати людям з психологічної точки зору. І це буде і після вибухів, і після будь-яких нападів, і сімейні якісь розборки. Все, все, все. Це буде людина в погонах, яка буде прийти, зможе прийти до вас і врятувати не тільки ваше життя, а ще й психологію вашу.
Руслан, в тому числі, звичайно, ми розуміємо, що ті навчальні програми, які були ще до двадцять четвертого лютого, вони були, знову ж таки, націлені на зовсім іншу підготовку.
Угу. Ну, да.
Сьогодні, розуміючи ті виклики, які є, стикаючись з цими проблемами, стикаючись з цими негараздами, розуміємо, що якість підготовки повинна бути зовсім інша.
Угу.
Тому і внесені відповідні доповнення до навчальних програм в частині, знову ж таки, от як ви інформували, сказали, це і вогнева підготовка, і тактична, і медична, надання медичної допомоги.
Ну, саме так, да. Угу.
І, до речі, от ми сьогодні створили відповідну локацію, створили, створили відповідний полігон, де кожен може, ну, от не тільки навчаючись нас, але і додатково отримати необхідні знання саме з медицини, з сучасними, знову ж таки, манекенами, сучасним обладнанням, яке дає можливість, ну, максимально надати допомоги до приїзду е, карети швидкої допомоги для того, щоб врятувати життя.
Угу. Угу.
Найцінніше, що в нас є. І в тому числі, якщо ми говоримо про психологію, ті виклики, які, е, з якими стикаються наші громадяни, ну, треба з ними боротися.
Ну, звісно, ми бачимо психологічний стан, да, людей.
Зрозуміло, що сьогодні багато хто е, знаходиться в стресовому, постійному стресовому е, стані.
Да.
Знову ж таки, комплекс тих і навчальних програм, які будуть долучені і залучені саме для підготовки таких фахівців, він включає таку роботу.
Угу.
Коли ми говоримо про необхідність працювати з тими особами, які отримали поранення, які отримали каліцтво, з тими особами, які внутрішньо переміщені в нашій державі, які втратили домівки.
Да.
Сьогодні, після е, трагедії, яка сталася на Каховській ГЕС, ми розуміємо, що багато хто втратили домівки і змушені, знову ж таки, починати життя е, знову.
Да.
Тому їм потрібна допомога, і ми над цим працюємо.
Да.
Більше того, сьогодні міністр внутрішніх справ особисто контролює це питання і відповідний наказ, де наш університет в тому числі є в рядах от такого, як структурного підрозділу, да, в частині надання допомоги.
Угу.
Проєкт, який називається «Дружня підтримка», який в себе акумулює, знову ж таки, всі ті можливості, які стосуються надання допомоги.
Угу.
Да, от через призму волонтерської роботи, через спілкування, через підтримку тих осіб, які цього потребують, та категорія, про яку я говорив.
Да.
Знову ж таки, ми є невід'ємною складовою, і наші курсанти, наші студенти, науково-педагогічний склад, які долучаються до цієї роботи, ну, всіляко сприяють нашій перемозі, в тому числі, тому що кожен повинен на своєму місці здійснювати роботу для нашої спільної перемоги.
Угу.
Це великий спектр роботи, да, починаючи від, знову ж таки, спілкування, да, надання допомоги тим особам, відвідування лікарень, знову ж таки, підтримка тих осіб, які внутрішньо переміщені.
Да. Угу.
От я, ви знаєте, Херсонський факультет, який сьогодні переміщений, передислокований в місто Одесу, він продовжує функціонувати, працювати, і в тому числі в цьому році здійснений, буде здійснений набір саме до цього, до цього факультету, до цього структурного підрозділу нашого університету.
Да.
Це і робота по, з центрами переливання крові, це, знову ж таки, підтримка тих діточок, які сьогодні перебувають у дитячих будинках, і багато-багато та іншої е, спектру роботи, які сьогодні необхідні нашим громадянам, нашим е, співробітникам, нашим військовослужбовцям, правоохоронцям і в цілому нашим громадянам.
Угу. Ну і взагалі українцям. Ну, ви знаєте, дуже часто можна почути таку думку, ще таку, знаєте, старовинну думку. Психолог – це суто дівоча професія. Як ви вважаєте, більше буде дівчат зараз серед курсантів, психологів саме, чи все ж таки буде п'ятдесят на п'ятдесят, або хлопців буде більше?
Славно, я можу сказати, от відповідаючи на ваше питання, от з особистого прикладу, да, от я теж закінчив психологічний факультет, отримав освіту психолога і відверто вам скажу, що це той необхідний потенціал, який дає можливість і в подальшому розвиватися, і десь і професійно, і кар'єрно зростати.
Угу, да. Угу.
Тому я переконаний, що ми сьогодні не будемо розмежовувати, чи дівчата, чи хлопці, от всі бажаючі зможуть отримати якісну освіту в нашому університеті.
Да. Угу. Ну, тим паче, дуже багато зараз дівчат поліцейських, ми бачимо їх по всьому місту. Вони працюють, вони і у бронежилетах, вони і з автоматами, вони і допомагають психологічно. Ми бачили, от як тільки як журналісти приїжджали, як тільки були перельоти, вони приїжджають у перші Серед перших людей, які приїжджають на місто події, ДСНСники, поліцейські, дівчата приїжджають, поліцейські, ми бачимо, як вони дуже сильно допомагають. Тож, якщо ваша дочка все ж таки хоче стати поліцейською, є можливість поєднати і зробити її не просто поліцейською, а ще й поліцейською психологинею. А якщо ваш син хоче стати поліцейським, то, будь ласка, є можливість поєднати знов-таки, буде і поліцейський, і психолог, і буде допомагати по всіх фронтах. Мені здається, дуже класна така професія, яку потребує зараз, на жаль, потребує зараз Україна. Я розумію, що краще б ми спілкувалися з вами про щось більш-менш мирне. Але треба розуміти, що якщо прямо зараз пан Залужний зайде в нашу студію і скаже, все, війна закончилася, і починаємо відновлювати Україну, то саме психологів потрібно буде дуже багато, бо хлопці повернуться зі фронту, бо якісь українці повернуться з-за кордону, а ті українці, які тут, кажуть, сімдесят відсотків буде страждати від П Т С Р, посттравматичного синдрому, які пережили руйнування домівок, руйнування життя, смерті близьких і так далі. І все це дійсно потребує, у тому числі і поліцейської психологічної допомоги, коли фахова людина зможе допомогти по таких великих фронтах.
Звичайно.
Скажіть мені, будь ласка, а хто, по-перше, може стати вашим курсантом і до чого готуватися? Бо все ж таки поліцейський – це повинно бути нормальне здоров'я, фізична підготовка і так далі. А тут кажуть, психолог. Ну, може, не треба бути таким сильно здоровим і не треба там бігти і віджиматися десять разів. Що треба мати а, перед собою, яке бажання і які а, навички, і які екзамени треба здавати, щоб стати психологом?
Звичайно, от я, е, дозвольте, проінформую в частині от е, всієї вступної кампанії, яка стосується всіх спеціальностей, тому що ми говоримо про поліцейського, і поліцейський в своїй частині, звичайно, повинен пройти певні етапи відбору для того, щоб вступити до нашого закладу зі специфічною умовою навчання.
Да, будь ласка. Угу.
І будь-якого закладу зі специфічною умовою навчання. Звичайно, це певний відбір, який стосується, знову ж таки, з реєстрації на освітньому порталі, проведення відповідного відбору в частині проходження військово-лікарської комісії, спеціальних перевірок, звичайно, формування особової справи і так далі, і тому подібне.
Угу.
Але е, сьогодні е, унікальна є можливість, тому що в правилах прийому відповідним чином ті, хто бажають навчатися саме в закладах вищої освіти зі специфічними умовами навчання чи закладами сфери оборони, мають можливість знову ж таки вибирати чи відповідний мультипредметний тест, чи внутрішній іспит.
Угу. Да.
Тому е, сфера, знову ж таки, можливостей для наших абітурієнтів, вона буде більш широкою, ніж в інших закладах. В тому числі, звичайно, це певний етап до вступної кампанії і безпосередньо під час проведення вступних іспитів, які будуть складатися з спецбесіди з відповідної спеціалізації, якщо ми говоримо чи то психологія, чи то знову ж таки правоохоронна діяльність, чи право спеціальність.
Угу. Да.
І в тому числі, якщо ми говоримо про специфіку нашого закладу, то це відповідний тест з фізичної підготовки, який буде включати в себе комплексну вправу, який буде включати біг на сто метрів і біг на тисячу метрів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто такий комплекс заходів, який потрібен для того, щоб вступити до нашого університету. В той же час форма навчання також в університеті є і контрактна, яка дає можливість без відповідних перевірок, без відповідних, скажімо так, додаткових іспитів з фізичної підготовки, знову ж таки, от, має можливість навчатися в нашому університеті.
Да. Угу.
В спеціальності, аналогічній спеціальності, в тому числі і психологи можуть і будуть саме за цією спеціальністю, саме в нашому університеті.
Да. І серед курсантів у вас є ще і просто студенти, які можуть навчатися, да, і якщо у вас є бажання, да, якщо можливості там за...
От я ж я якраз мову веду про саме про студентів, звичайно.
А,
Відсутності якихось, ну, протипоказань військово-лікарської комісії.
саме так, да.
І, на жаль, ми сьогодні розуміємо, що, ну, є такі проблеми.
Абсолютно.
Тому на цьому, як то кажуть, нічого не зупиняється, нічого не зупиняється, навпаки, відкриваються інші можливості для отримання освіти.
Угу. Угу. Угу.
А те, що треба отримувати освіту, те, що за цим майбутнє, ну, переконувати, я переконаний, не потрібно нікого.
Ну і це може бути другою освітою. Людина може прийти до вас з юридичною освітою, з будь-якою іншою, прийти до вас і навчатися, перенавчитися або донавчитися і вже працювати.
Абсолютно. Отримати другу вищу освіту в частині бакалаврату, в частині освітньо-кваліфікаційного рівня магістра, в тому числі, якщо особа вже має такі освітньо-кваліфікаційні рівні, він може далі продовжити своє навчання в аспірантурі, докторантурі нашого університету, третій освітньо-кваліфікаційний рівень.
Да. Угу. Угу.
І ми також в цьому році отримали відповідну ліцензію на підготовки за спеціальністю правоохоронна діяльність саме третього освітньо-кваліфікаційного рівня, що дає можливість реалізовуватись будь-кому з будь-якої сфери.
Угу.
І якщо він має той досвід роботи, да, практичний досвід роботи, він має можливість його реалізувати в своєму, знову ж таки, дисертаційному дослідженні, да, яке в подальшому буде використовуватися, переконаний, як для навчального процесу, як для суспільства, як в цілому для розвитку нашої держави.
Да. А скажіть мені, будь ласка, а лектори хто? Хто ваш навчальний оцей от фронт, який буде навчати студентів і курсантів?
Звичайно, це теж дуже важливе питання, тому що ми говоримо сьогодні про ті виклики і ті завдання, які ставить безпосередньо міністр внутрішніх справ, про якість підготовки, про е, сьогодення наших випускників саме з необхідності виконувати завдання в тих складних умовах, в яких сьогодні ми перебуваємо.
Угу.
Звичайно, це робота і на тих деокупованих територіях, да, коли ми розуміємо, що поліцейський – це ключова фігура, яка надає допомогу, яка документує, яка розслідує воєнні злочини, і до цього треба бути готовими.
Угу.
Тому е, в цій частині е, дуже прискіпливо відносимося до підбору персоналу, який забезпечує навчальний процес.
Угу.
Звичайно, в першу чергу це особи, які мають відповідний досвід, практичний досвід, да, роботи в правоохоронній сфері, звичайно, в національній поліції.
Угу.
Звичайно, це ті особи, перевага передається, які мають відповідні наукові ступені. Це ті особи, які мають відповідні наукові звання. І е, в цій частині сьогодні, я переконаний, що ми маємо е, той потенціал, який дає можливість якісно отримати освіту, який навчить, який, знову ж таки, підскаже, який підтримає і в той же час е, надасть необхідні знання для того, щоб в подальшому бути фахівцем, для того, щоб бути професіоналом і в подальшому надавати допомогу нашим громадянам.
Скільки років навчатися на поліцейського психолога?
Сьогодні ми мову ведемо про контрактну форму підготовки.
Угу.
І якщо ми говоримо про бакалаврат, то це протягом чотирьох років. Якщо ми говоримо про освітньо-кваліфікаційний рівень магістр, це півтора роки навчання в нашому університеті.
Да. Угу. Дуже зручно.
Будь-яку інформацію, яка цікава буде нашим глядачам, яка буде цікава нашим абітурієнтам, їхнім рідним і близьким, вони можуть отримати на сайті нашого університету.
Да.
Є ті гарячі лінії, да, як ми кажемо, які гарячі лінії приймальної комісії, які нададуть от будь-які відповіді, цікаві, інформативні, те, що цікавить сьогодні наших абітурієнтів.
Угу.
Але е, переконаний, що для кожного із випускника сьогодні школи, да, для кожного фахівця, який працює в системі правоохоронній сфері в цілому, скажу, да, є потреба в подальшому навчатися.
Угу.
Завжди навчання – це от та перспектива, яка е, дає можливість і розвиватися самому, і надавати допомогу тим громадянам, які, які сьогодні вкрай потребують цієї допомоги.
Я не можу не задати це запитання, бо сам батько, і я розумію, що серед наших глядачів є батьки, які переживають, які відпускають своїх дітей навчатися у доросле життя, і дуже багато людей, які живуть по областях, в інших навіть регіонах, які відпускають своїх дітей навчатися і жити в Одесі, вже а, бути одеситами і подальше працювати або тут, або повертатися додому. І вони переживають, як будуть жити тут їх діти, у яких умовах, у яких умовах навчатися. Тож, як живуть ваші курсанти і студенти? Чи можуть приїхати батьки, чи є день відкритих дверей взагалі, то можуть прийти, подивитися, відпустити свою дитину і з спокійним серцем спати собі там вдома. І як ви взагалі живуть ваші курсанти?
Звичайно, наш заклад, ще раз повторюю, зі специфічним мовою навчання, тому і відповідні, як то кажуть, умови для організації побуту, умови для організації навчального процесу в університеті створені.
Да. Угу.
Ми максимально сприяємо тому, щоб підтримати належний стан, підтримати, знову ж таки, розвиток матеріально-технічної бази, тому що, вимагаючи такі високі, ставлячи такі високі завдання, ми розуміємо, що і необхідно створити необхідні умови для підготовки таких фахівців.
Угу. Саме так.
Тому В минулому році ми побудували новий навчальний корпус, да, де сорок п'ять сучасних аудиторій, наповнених відповідною сучасною технікою, дають можливість знову ж таки організовувати і проводити відповідні заняття і якісно забезпечувати їх в умовах сьогодення.
Угу. Угу.
Знову ж таки, це ті спеціалізовані аудиторії, да, спеціалізовані полігони, які дають можливість от, в частині розслідування, документування воєнних злочинів проводити відповідну підготовку фахівців.
Угу.
Якщо ми говоримо про ті, знову ж таки, локації, де розміщується особовий склад, це теж сучасні приміщення, да, казарменого типу, але обладнані необхідними умовами, да, для забезпечення побуту.
Угу.
Це, знову ж таки, відповідне харчування, яке в цілодобовому режимі, да, забезпечується в нашому університеті. Тому е, підтримання розпорядку, підтримання внутрішнього порядку і належних умов дають можливість сьогодні говорити про якість підготовки персоналу. Що стосується Дня відкритих дверей, ми неодноразово їх проводили, будь-хто міг ознайомитись, подивитися, і сьогодні мова йде, да, ми, звичайно, у нас специфічний заклад, режимний заклад, але от під час проведення днів відкритих дверей максимально ті сприяємо і показуємо необхідні, як то кажуть, умови для, ну, в першу чергу батьків, да, в першу чергу батьків, для того, щоб вони зрозуміли, в яких умовах будуть навчатись, проживати, харчуватись і в цілому здобувати освіту наші, наші сьогоднішні абітурієнти, завтра курсанти, да, і в подальшому випускники нашого університету.
Угу. Не закриті ви, да. Да. Угу. Звісно, звісно. Їх діти, да, да, да.
Теж варто сказати відносно важливої складової в сьогоденні – це місць укриття.
Угу.
І в минулому році ми покращили, оптимізували, привели в належний стан. Є обліки відповідні в нашій адміністрації, і наші укриття сьогодні відповідають всім необхідним умовам і вимогам, які стосуються саме місць тимчасового укриття.
Угу.
І в подальшому ми їх розширяємо. Це теж важливо для батьків, переконаний, тому десь я акцентую на цьому увагу.
Да. Я хочу подякувати вам за те, що робите. Я хочу подякувати вам і особовому складу за те, що продовжуєте навчати наших майбутніх поліцейських, захисників нашої землі і нашого спокою. Я хочу побажати вам мирного, спокійного року, щоб курсанти могли і студенти спокійно навчатися і думати не про те, що зараз прилетить і ми будемо бігти туди допомагати, а що ми просто вийдемо служити, бо ми обрали цю професію, ми обрали це життя, і це наше життя нашої України, вільної, мирної і спокійної, і е, треба йти і працювати.
Я...
Особливо, якщо люди обирають цю професію не просто так, ну ткнув пальцем і пішов, а якщо людина хоче стати поліцейським, вона мріє про це, це дуже
Пане Олександре.
Я переконаний, що спільними зусиллями, кожен на своєму місці, обов'язково ми досягнемо нашої мети, нашої спільної перемоги.
таке. Супер, дякую вам. Ректор Одеського національного державного університету внутрішніх справ Дмитро Швець сьогодні був в нашій студії. Батьки, зверніть увагу, якщо ваша дитина бажає стати поліцейським, будь ласка, приходьте, хай вступає, хай буде нормальним поліцейським, а ще може бути і поліцейським психологом. Ось саме так. Тож звертайтеся, будь ласка, приходьте, навчайтеся і знайте, що ваші діти під захистом. Ось так. Ну а ми повернемося до вас незабаром. На першому міському залишайтеся. Попереду, як завжди, найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.